Я бажаю сьогодні, брати і сестри, згадати нам із Євангелія від Матфія опис Матфієм життєвого шляху нашого Господа Ісуса Христа, який Він прожив, і ті акценти, які Матфій вирішив розставити. Матфій вирішив написати так своє Євангеліє, Дух Святий спрямував його думки, його здібності, його пам'ять, його слова, так, щоб взагалом це Євангеліє від Матфія отримало назву «Праведність царства». То якщо ви хочете узнати про царство, про царя, і які принципи цього царства, в чому полягає праведність, Матфій каже, я вам хочу написати в цьому Євангелії, ви зрозумієте це. І ключовою особою Євангелія Матфія є особа Ісуса Христа. Саме його він показує як царя. І після першої промови Ісуса, 5, 6, 7 розділ, Матфій, друзі, в 8 і в 9 розділі продовжує лінію, щоб показати, який чудовий цар, який чудова особистість Бога прийшла на землю. Матфій, друзі, скрупульозно описує 10 чудес, які зробив Ісус. 10, написано 10 зцілень, які Він зробив. Ба більше, Матфій описує три напрямки божественної сили, які проявив Ісус. Перше, Ісус проявив владу над людськими хворобами і немочами. Друге, друзі, Ісус Христос проявив свою божественну владу над природними стихіями. Матфій описує Ісуса як такого, якому підвладні всі земні природні стихії, вони змовкають перед Ним. І, друзі, третє, Матфій показує Ісуса Христа як того, хто має владу над людськими гріхами. І, друзі, оця потрійна аргументація Матфія. Він каже, подивіться, хто цей, хто має владу над людськими хворобами і над бісівськими силами, хто має владу над природними стихіями. І кульмінаційний акорд, який Матфій ставить в кінці цього описання, він каже, подивіться, той, про кого я вам розказую, описую, він має владу над людськими гріхами. Друзі, читаючи це Євангеліє, ми приходимо в захоплення, що наш Господь, Він має велику владу. Брати і сестри, коли у нас немає сили, ми маємо приходити до того, хто має силу. Хто має силу нас уздоровлювати, хто має силу природним стихіям керувати цими природними стихіями, хто має владу і силу прощати нам наші провини. Да, друзі, в нашому житті, можливо, не буде так, як було в першому столітті, коли Христос дуже потужно являв цю силу. Написано, до нього приносили, приводили різних хворих, больних, паралітиків, хворих, і він їх, написано, оздоровлював цих людей.
Мабуть, ми не станемо з вами свідками, як хвилі на морі змовкають, або якісь інші природні стихії стають підвладними нашому Господу. Але, друзі, щодо третього чуда, ми сьогодні з вами можемо бути 100% впевненими і свідками, як Бог прощає гріхи. І ми маємо сказати, брати і сестри, що ми є цими свідками. Ми сьогодні можемо засвідчити, що ми увірували в Ісуса Христа, який має владу прощати людські гріхи. І ми маємо сказати, що я один із тих, кого ти помітив. Я один із тих, кому ти простив гріхи. І, друзі, це наш фундамент нашої віри, нашого слідування за Христом. Блаженні ті люди, чиї гріхи прощені і чиї беззаконня покриті. Брати і сестри, ми сьогодні стоїмо на цьому міцному фундаменті, що наші гріхи прощені, наші беззаконня покриті. І ми, друзі, приходимо постійно до ніг нашого Господа Ісуса Христа, постійно за прощенням, за миром. Ми приходимо до Його сили крові, яка прощає нас, яка була пролита за наші гріхи та провини. Тому ми маємо такого чудового Бога, який був засвідчений євангелістом Матфієм в трьох напрямках. Ще раз, друзі, нагадаю, зцілення хвороб і демонських сил, друге – природні стихії, і третє – прощення людських гріхів. Крім того, Матфій описав 10 чудотворень, які створив Ісус з 8 по 9 розділ, друзі. І ми їх можемо перерахувати, ми можемо бачити, друзі, що перше, 8 розділ з перших віршів зцілення прокаженого, 8 розділ з 5 вірша зцілення слуги сотника, третє зцілення тещі Петра, четверте зцілення хворих і вигнання бісів, 8:16, п'яте зцілення гергесинських біснуватих, 8:28, шосте, друзі, 9:1, зцілення паралізованого, сьоме зцілення кровоточивої і воскрешення дочки начальника, дев'яте, друзі, зцілення двох сліпих, 9:27 і 9:32 зцілення німого. Друзі, 10 чуд. Ісус зробив набагато більше чуд, але Матфій вирішив записати 10 чуд, 10 чудотворень, які зробив наш Господь Ісус, щоб показати свою владу у зціленні людських хвороб. І це мало засвідчити про нього як про Месію, як про царя, як про справжнього Бога. Як ви думаєте, брати і сестри, ставши свідками, ми зараз читаємо про ці чуда, а люди, які жили в той час, вони ставали на власні очі свідками цих чудес.
Друзі, уявіть собі, зцілення німого біснуватого чоловіка. Друзі, ви знаєте, згідно єврейського, це було 10-те чудо, згідно єврейського очікування, єврейський равінат казав так, що вони казали, що зцілити німого біснуватого зможе тільки Месія, коли він прийде. Тому що біснуватого ще якби можна було демона вигнати, німого, але біснуватого німого, це було неможливо. Друзі, Ісус засвідчив, що йому будь-яка хвороба не є проблемою. І от, читаючи, друзі, ці чудотворення, ми маємо прийти в таке, друзі, усвідомлення, що ці всі чуда, вони мали бути покликані, щоб викликати в людях шанобливе ставлення і віру в Христа як Месію. Отримавши скільки чудес, отримавши скільки явних знамен, які з'явив Ісус, народ продовжував не вірити в нього. Я прочитаю одне із чуд, яке створив Ісус, одне з 10 цих чуд, яке записав Матвій в 9 розділі, з вірша 18 по вірш 26. Ми над ним, друзі, дещо поміркуємо і помолимося. Це одне із 10 чуд, які зробив Ісус, про які написав Матвій в Євангелії в своєму з 8 по 9 розділ. Матвія 9, 18. Ще він говорив їм це, як прийшов один начальник і, поклоняючись йому, сказав: «Моя дочка щойно померла, але ти прийди і поклади на неї свою руку, і вона оживе». Ісус встав і пішов за ним. І з ним пішли і його учні. І ось жінка, яка 12 років страждала на кровотечу, підійшла ззаду і доторкнулася до краю його одягу. Бо казала в собі: якщо тільки доторкнуся до його одягу, одужаю. Ісус, обернувшись і побачивши її, сказав: «Підбадьорся, дочко, твоя віра оздоровила тебе». І з тієї миті жінка стала здорова. Ісус, прийшовши у дім начальника і побачивши сопілкарів і народ у сум'ятті, каже їм: «Вийдіть, бо дівчинка не померла, а спить». І вони сміялися з нього. Коли ж народ вивели, він увійшов, взяв її за руку, і дівчинка встала. І чутка про це розійшлася по всій тій землі. Ми маємо два спарених чуда, вони якби відбуваються в одному сюжеті, який розвивається дуже динамічно. Перше, що можемо зробити висновок, друзі, пам'ятаю, колись такий був в 90-х роках кіносеріал, що багаті теж плачуть. Друзі, в даному тексті багаті теж хворіють. Багаті теж хворіють і багаті теж помирають. Написано, що у одного начальника, написано, що в нього щойно померла дочка. Написано вірш 18. Друзі, дивіться, цей начальник, якби Більш всього, що він не належав до ізраїльського народу. Ну, принаймні, ми про це якби не читаємо. Хоча, друзі, до речі, ми читаємо в інших Євангеліях, що це був Іаїр, і навіть називається ім'я цього начальника. І от написано, друзі, що в нього дочка щойно померла, але цей начальник говорить, але ти прийди і поклади на неї свою руку, і вона оживе. Друзі, дивіться, яка віра була в цього начальника. Він вірить, що якщо в його дім прийде Ісус і покладе свою руку на неї, його донька оживе. Написано, що Ісус пішов за цим начальником, і за Ісусом пішли його учні. Ну, нам, друзі, дуже важко уявити, з яким настроєм йшли учні. Або, ну, я думаю, що коли тебе запрошують в дім померлого, яка написано щойно померла. Друзі, запрошують в дім померлого. Друзі, ви знаєте, мені якось один брат розповідав, служитель, випадок такий з свого життя, випадок, про те, що коли були одні похорони, і в нього було внутрішнє бажання помолитися, щоб мертвий встав. Ну, от, каже, якась така нав'язлива думка. От зараз привселюдно помолися і скажи: Господи, там, підніми, там, хай підніметься. І в ім'я Ісуса Христа, каже, я побоявся, каже. А раптом ця думка не від Бога, там, і, ну, і може, і я не буду оцінювати, друзі, що це була за думка. Я просто, друзі, кажу, що коли ми приходимо в дім плачу, і лежить мертва людина, і дивіться, оцей батько цієї дівчини, цей начальник, він не побоявся увірувати в те, що якщо Ісус на неї покладе свою руку, вона оживе. В нього була віра в це. Він, мабуть, чув уже про багато чуд, які робив Ісус. Він вірив в Його божественну силу, він визнавав Його за Бога. І він не дивився на те, що він начальник, на своїх підлеглих. У нього була одна думка, якби остання надія. Він сказав: Ісус, ти поклади на неї свою руку. І коли Ісус ішов до цієї дівчинки, яка щойно померла, написано, що ось одна жінка, яка 12 років страждала на кровотечу, підійшла ззаду і доторкнулася до краю його одягу. Написано в іншому Євангелії, що вона страждала 12 років, і написано в іншому Євангелії, що вона витратила багато коштів на лікарів, але лікарі не допомогли їй в її проблемі. І написано, що вона непомітно, більш всього, що вона торкнулася непомітно його одягу, і цей дотик не помітив, друзі, ніхто. Ні учні не помітили, ні народ не помітив. Вона до нього доторкнулася з вірою, що якби вона сказала цим своїм жестом, я багато в чому вже пробувала, мати надію. І сказала, ні лікарі, ні мій досвід, ні мої багаторічні зусилля мені не допомогли. І в неї було одне ім'я – Ісус.
Ісус, якщо до тебе доторкнуся, ти мені допоможеш. Більше мене нікого немає. Друзі, ви знаєте, коли люди віруючі, от що начальник, що оця жінка, яка страдала на кровотечу, якщо віруючі люди займають позицію і говорять подібні слова, мені ніхто не може допомогти, крім Ісуса. Друзі, з цього моменту в житті людей віруючих, які шукають, можливо, звільнення, які шукають якогось підняття в житті, виходу із своїх проблем, друзі, у них настає оце підбадьорення від самого Господа, коли вони всю свою надію кладуть на нього, які вони говорять, мені більше ніхто не допоможе. Друзі, ви знаєте, я помічаю в Новому Завіті, в Святому Письмі, одну таку якби духовну формулу. Якщо ми надіємося на себе, ми загинемо. Якщо ми надіємося на себе, ми впадемо. Якщо ми надіємося на Ісуса Христа, з Ним ми будемо жити. Я, друзі, скільки раз пересвідчився, що коли ми надіємося на свій досвід, на своє покаяння, можливо, в минулому, на свої роки християнства, на своє положення, на свій статус, ми починаємо, друзі, міряти гріхи інших людей, вважати себе ще не такими, пропащими, як інші люди. Друзі, коли ми говоримо, що Ісус, мені більше ніхто не може допомогти, тільки Ти. Друзі, в нашому житті настає етап підняття. Бог нас починає піднімати, Бог нам допомагає, Бог нам являє свою силу і допомогу. Так було в житті начальника, так було в житті цієї жінки, яка страдала на кровотечу 12 років. Бо вона сказала в собі, написано вірш 21, якщо тільки доторкнуся до його одягу, одужую. Вона, друзі, якби сказала самій собі, внутрішньо прийняла таке рішення, свою надію вклала. Я до нього доторкнуся, і я вірю, що він мені може допомогти. І написано, що з того моменту вона з цієї ж самої миті жінка стала здоровою. Ісус рухається далі, Він приходить в дім начальника, побачивши сопілкарів і народ у сум'ятті, каже їм: «Вийдіть, бо дівчинка не померла, а спить». Ми вже міркували в середу, друзі, я казав про те, що Біблія розглядає смерть як сон. Чому Біблія називає смерть сном? Тому що ті, хто померли, для Бога вони сплять, тому що Бог в свій час їх може підняти і підніме. Коли мертві помирають, це метафорично, символічно називається сном, тому що Бог знає, що вони заснули на певний час, тому що настане час, коли Бог скаже їм: встаньте, воскресніть, підніміться. Так, друзі, було в житті Ісуса, так було з дочкою цього начальника, так було з тими померлими, які помирали за часів Ісуса Христа. Написано, друг наш Лазар не помер, а що, друзі, робить? Спить, друг, я йду розбудити його, каже Ісус. Написано, що Ісус говорить сопілкарям і народ, який в сум'ятті в домі начальника: вийдіть, бо дівчинка не померла, а спить, і вони сміються з нього. Друзі, сміються, але що роблять?
Але виходять. А хто їх, друзі, мав право вивести з дому? Вірш 25. Коли ж народ вивели, хто їх вивів, друзі? Батько, друзі. Їх вивів начальник. Ісус сказав, вийдіть, а вивів їх батько. Коли всі люди сміються з Ісуса, батько став цією ключовою особою віри, яка повірила не в людську традицію, не в стихії світу, що, можливо, всі сміються з Ісуса, а хто його знає, чи Він покладе руку, чи встане моя донька, чи не встане. Батько скаже, він вам сказав, вийдіть, вийдіть. І я думаю, що начальники вміють казати власним голосом вийдіть, у них це виходить. Я думаю, що саме таким залізним тоном, власним голосом начальник сказав всім людям, всім сепулькарям, всьому народу, який був у сум'яті, вийти з будинку, вийти з кімнати. І написано, коли народ вивели, і ми говоримо, що виводив його саме батько цієї дівчини, начальник. Він увійшов, узяв її за руку, і дівчинка встала. Брати і сестри, для нашого Господа немає нічого неможливого. Він називає неіснуюче як існуюче, Він вирішує людські проблеми, але для цього, щоб Божа сила проявилася, йому треба, друзі, одне. Йому треба наша віра, йому треба наша довіра, наша слухняність. Йому треба наш акт повної довіри, коли ми довіряємо Богу і кажемо: Боже, я довіряю Тобі. Я знаю, що моє життя в Твоїх руках, Ти можеш допомогти мені, Ти можеш мене підтримати в моїх тяжких обставинах, Ти можеш мене оздоровити, Ти можеш мене підняти, Ти можеш мене тримати, Ти можеш мене довести в небо. І вірю, що в Тебе є сила, щоб мене далі і далі утримати на шляху слідування за Тобою. Сестри, у нас є такий надійний Господь і помічник, який може проявляти свою потрійну божественну силу. Я повторю, друзі, про яку описує Матфій, у зціленні хвороб і вигнанні демонських сил, у владі над природними стихіями і у прощенні людських гріхів. Тому давайте ми зараз подякуємо, що ми маємо такого сильного, потужного Господа Ісуса Христа. Амінь. Помолимося.
Амінь.
Подяка тобі, любий Спасителю Ісус, за те, що нам приємно бути з тобою. Ми з кожним кроком нашого життя поглиблюємо свої стосунки з Твоїм Євангелієм, з Духом Святим. Ми пізнаємо краще і відмовляємося від цього гріховного і злого. Дякую тобі, Спаситель, що ти проявляєш свою божественну силу в нашому житті, і вона дієва і реальна. Ми В минулому стали свідками багатьох Твоїх чудес, і саме велике чудо – це те, що Ти простив нам наші провини і гріхи, назвав нас своїми синами і доньками. Дякую Тобі за цей міцний фундамент нашого життя, на якому ми можемо стояти, стверджуватися, зростати в Тобі. Господи, поможи нам, читаючи Слово Твоє, бачити Твою велич, бачити, як Ти прощаєш гріхи, зціляєш, маєш владу над природними стихіями. І, Господи, допоможи нам більше довіряти Тобі, довіряти Тобі свої плани, своє життя, довіряти і надіятись на Тебе, не надіятись на свої сили, на свій досвід, на свою плоть. Допоможи нам, Господи, бути людьми віри і в цьому мати міцну надію і підтримку. Дякую Тобі, мій Господь і мій Спаситель Ісус Христос. Амінь.